В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перші слова сьогоднішнього Євангелія ми чуємо дуже прості, бо кожен із нас розуміє, що люди, які мають очі, мають можливість бачити. Тільки Господь говорить тут про те, що світло тіла є око. Якщо твій зір є згідний з Божою волею, якщо ти усе робиш для того, щоб бути ближче до Бога, і наш зір споглядає Бога, то тоді наше життя перебуває у світлі. Натомість, коли ми перебуваємо в грісі, коли ми перебуваємо в темряві, коли наше духовне життя, наш внутрішній світ перебуває в темряві, коли ми довго не сповідалися або маємо важкі гріхи через різні причини, шукаємо для того, щоб не прийти до сповіді, не покаятися, то це є вияв того, що ми перебуваємо в темряві. І тоді це є око лихе, яке і усе тіло перебуває у темряві. Ми не можемо відокремлювати якийсь член нашого тіла від нашого цілого тіла. Дуже простий приклад. Коли ми маємо добрий зір, то ми бачимо багато речей. Коли ми вже є в старшому віці, зір наш може бути слабшим, ми маємо можливість носити окуляри, лінзи. Ми бачимо багато, але не так багато, як бачили у молодому віці. Ми бачимо ворсинки на килимі, ми можемо бачити квіт, який оточує нас. Ми можемо багато речей спостерігати, тому що ми маємо добрий зір. Натомість ті, які не бачать, вони в інший спосіб пізнають цей світ. В інший спосіб не тілесними очима, але більше контактом, дотиком, для того, щоб зрозуміти, що є навколо них. Господь у нашому житті дає нам можливість бачити.
Бачити не лише тілесними очима, але бачити очима духовними. Господь дає нам можливість бачити Його присутність у нашому житті, бачити Його волю супроти нас у нашому повсякденному житті з тими всіма труднощами, турботами, переживаннями, які ми можемо у своєму житті переживати. Але Христос є також тим, який дає нам оцю певну надію і поштовх для того, щоб ми йшли оцією правдивою дорогою за Христом. Сьогоднішнє Євангеліє зосереджує нас на дуже простих речах, бо кожен із нас бачить, хтось краще, хтось може трошки гірше, носячи окуляри, але ми бачимо цими тілесними очима усе те, що є навколо нас. Ми маємо можливість бачити своїх рідних, близьких, ми маємо можливість бачити цю дорогу нашого життя, яку ми йдемо. Але є ті люди, які не бачать тілесними очима, вони не мають можливості бачити так фізично, як бачить кожен із нас. І це не є те, що Господь дає комусь гірше, а комусь краще. Господь дає кожному відповідно до того, наскільки людина готова це прийняти. Про духовні речі є щось подібне, тому що кожен із нас має безсмертну душу, кожен із нас має цей духовний світ, який наповнює нас. Кожен із нас є причетним до християнства, будучи хрещеними. Кожен із нас має печать Святого Духа, яку кожен отримує у тайні хрещення, а радше у тайні миропомазання, і стає приналежним до Церкви Христової. І Господь обдаровує нас оцим зором духовним, зором, який має випромінювати світло нашого тіла, тіла тілесного, тіла духовного. Бо ми стаємо тілом духовним, коли приймаємо святі тайни, коли приймаємо святе причастя, ми живемо уже не лише тілесним, ми живемо також духовним. І оці два виміри нашого земного життя, вони завжди переплітаються, вони немов би йдуть в парі. Бо так як ми піклуємося про своє тіло, коли хворіє, ми його лікуємо, коли є якісь загрози життя, ми стараємося так само зберегти це життя. Ми все робимо для того, щоб зберегти тіло, але дуже часто можемо забувати про те, що ми, окрім тіла, маємо цю безсмертну душу, яка буде з нами повіки, яка буде перебувати повіки.
Тому якраз оце світло тіла через наші очі, яке випромінює оця велика любов і благодать через Господа нашого Ісуса Христа, має бути тим стимулом для того, щоб ми піклувалися, лікували, доглядали за нашою душею. І в кінці цього Євангелія Христос зосереджує нашу увагу на тому, що буде, якщо ми будемо це робити, якщо наше тіло буде випромінювати світло, якщо наші очі будуть випромінювати світло нашого тіла. Господь говорить, що Царство Боже, що шукайте найперше Царство Божого та Його справедливості, а все інше вам додасться. Впродовж навіть цілого сьогоднішнього Євангелія ми могли спостерігати, слухаючи його, про те, що Господь пояснює, що нам потрібно робити впродовж нашого земного життя, як потрібно піклуватися про усе те, що є навколо нас. І вінцем цього піклування є дбання про Царство Небесне. Не про це, не зосереджуючи увагу на цьому земному житті, бо в Євангелії говориться про те, що не піклуйтеся про те, що ви маєте їсти і що пити, не піклуйтеся про те, що ви маєте одягнути, бо Господь знає, що для нас є потрібне. Тут не йдеться про те, що треба залишити всі роботи, які ми маємо, залишити всі життєві турботи, справи, які ми маємо, сісти на дивані і сказати: Господи, Ти знаєш, що мені треба, роби це. Йдеться про те, що нам важливо зрозуміти, що окрім тих всіх справ, турбот, переживань, є щось більше. Це все важливо, але це не є пріоритетом нашого життя. А пріоритет нашого християнського життя, бо всі ми є християнами, є дбання про Царство Небесне та Його справедливість. І якщо ми будемо дбати про це Царство Небесне вже тут на землі, то ми будемо бачити, як Господь діє у нашому житті, як Він проявляє свою волю супроти кожного із нас, супроти нас особисто і також тих людей, які нас оточують, наших рідних, близьких, друзів, всіх тих, хто є любий нашому серцю. Ми будемо бачити, як Господь провадить не лише нас, але провадить усіх тих, хто є для нас важливий.
Господь через слова Євангелія наголошує нам, що оці польові квіти, які є дуже красиві, які милують наше око, які нам подобаються, ми часто можемо навіть їх збирати, бо вони є красиві. Господь навіть ці польові квіти дає таку красу їм, які сьогодні виростають, а завтра пропадають, то наскільки ми, кожен із нас, є вартісніший, аніж ці польові лілеї чи птиці небесні, які не думають про те, що їм їсти чи що їм пити. Так само і ми мусимо пам'ятати про те, що нам важливо дбати про те все, що є навколо нас, дбати про наших рідних, близьких, але це є тільки засобом для досягнення вищої цілі, вищої мети, мети у пізнанні Бога, мети у отриманні Царства Небесного. Бо Царство Небесне – це не є просто місце, країна, в яку переходить душа після смерті. Царство Небесне – це є місце присутності Бога, яке може бути і тут на землі. Бо Царство Небесне є там, де є праведники і де є Господь. І якщо ми ще тут на землі будемо усе робити для того, щоб заслужити це Царство Небесне, то це Царство Небесне може бути ще тут на землі для кожного із нас. Не після нашого переходу до вічності, не тільки тоді, коли наша душа від'єднається від нашого тіла, але Господь дає нам можливість отримати це Царство Небесне ще тут на землі. І усі ми, будучи християнами, маємо постійно, кожного дня про це пам'ятати, про це думати, незважаючи на те, що відбувається в нашому житті. Бо те, що відбувається в нашому житті, це є дія Божа, яку Господь дає нам пережити. І якщо ми тільки у нашому житті стикаємося з труднощами і хочемо самі їх вирішити, виправити, то ми стикаємося з труднощами, які дають нам певну знеохоту до цього. Але якщо ми є разом із Господом Богом, якщо ми перебуваємо разом з Ним в молитві, просячи у Нього цього підтримки і заступництва, і щиро віримо в те, що усе стане краще, не тільки через наші зусилля особисті, але через дію Божу, то можемо навіть не мати сумніву в тому, що так дійсно станеться. Пригадується мені десь одна така правдива історія, вона така трошки як анекдот, чи як.
Жінка звертається до чоловіка, каже: подивися, як наші сусіди, поправши речі, вивісили їх сушити, а вони є всі брудні, вони не чисті, вони не випралися. Чоловік дивиться через вікно на ці речі, які випрані, і каже до жінки: ти найперше помий вікно для того, щоб побачити чисті речі, які висять на вулиці. Ми інколи через призму нашого повсякденного життя можемо бачити речі, які не завжди відповідають нашому християнському розумінні. Ми інколи можемо не поступати як християни, але у нашому повсякденному житті Господь чекає нас і дає нам можливість покаятися. Кожен із нас бачить різними очима. Якщо ми би сьогодні запросили художників, які би мали намалювати наш храм, їх би там було 20, 30 чи 50, то кожен із них, малюючи один і той самий храм, вони би відрізнялися, ці малюнки, один від одного, тому що це не фотографія, це є вияв тої практики, яку має кожен із цих художників. Щось подібне є і в нашому духовному житті. Кожен має різний досвід пізнання Бога. Кожен по-різному пізнає Бога, кожен на різних рівнях цього духовного життя. І важливо, щоб ми у цьому пізнанні Бога мали стимул того, що ми кожного разу стаємо ближче до Нього, що Господь кожного разу, не залежить від того, наскільки ми знаємо Бога, не знаємо про Бога, але знаємо Бога через наше духовне життя, щоб ми у своєму житті мали оце пізнання Бога. І Господь через дію Божої ласки, Божої благодаті, бачачи внутрішній світ кожного із нас, давав нам цей стимул і підтримку для того, щоб ми у своєму житті оцими духовними очима споглядали Бога і випромінювали оце світло не лише нашим духовним життям, але щоб це духовне життя мало прояв у нашому житті фізичному, матеріальному і мало відлуння у тих людях, які нас оточують. Амінь. Слава Ісусу Христу!